Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ну і, звичайно, я вам дарую спів птахів. Як гарно. Природа навколо. Все було б добре, якби було мирне небо. Ну і хочу вам показати і розказати, що я роблю. Ось бачите, такі купочки насипані землі. Це там, де зійшла картопелька. Злегка, злегка по, понасипала, тому що цієї ночі у нас передбачається заморозок. І, друзі, дуже б не хотілося, щоб наші труди були марні. І бурячки зійшли дуже гарно. От тільки вчорашня злива їх чуть поприбивала. Ну нічого, вони відійдуть. Головне, що вони є. Але щоб вони не змерзли, то я е, агрополотно взяла, відрізала певну частину. Цією частиною накрию полуниці, бо дуже гарно цвітуть. І зараз накрию е, наші бурячки, мої бурячки. А тоді підемо з вами накривати полуниці. Коли накрию, тоді покажу. Ну, ось так я накрила. Як змогла, так і накрила. Так, скільки тут, напевно, буде? Два метри, може більше як два, може й три метри буде. Три, три. А ми зараз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, десь три на сім ми накрили. Отут, бачите, з самого краєчку. Якби не накрито, ну чуть-чуть злегка прикрито. В крайньому разі насіння є, насіємо. А так в загальному, я думаю, що збережемо. Так, картопелька у нас накрита. Йдемо далі. По порядку все будемо, друзі, накривати. Так, акуратно, щоб десь росточки не поломити. Ну, якщо йти по порядку, то наступна у нас рання картопелька, яка є дуже-дуже гарною. І треба її накрити, тому що, ну, як змерзне, друзі, буде дуже-дуже жалко. Так, зараз я візьму отакі патички, злегка постромляю і накрию, накрию старим ковриком. І буде супер. І буде супер. Так, проти сонця погано видно, ну, але ось, ось так, друзі.
Ну, а ось тут так, це дитячий плед. Він попереться, нічого з ним не станеться. Отут збоку трошки не накрито, але я думаю, що це нічого страшного. Ну і, друзі, так я накрила полуницю. Е, агроволокно перерізала ще по довжині, зробила ось так прищепками. Позачіпляла, поз'єднувала. Ну і тут зараз на кінці покладемо дерево, щоб все було добре. І як Марічка змогла, так і утеплила свої саджанці, свої рослинки. А тут у нас птиця. Сіп-сіп-сіп-сіп-сіп, ви водички хочете, так? Подивіться, які вони вже великі. Подивіться, вони великі курчата. Це я коли збільшила, о, вони десь такі є. Дуже гарні. Їдять на даний час в переважному е, муку грубого помолу, це кукурудза, пшениця і ячмінь, і замішую на сироватці. Інколи чистою водою, але більшість на сироватці. І все ж таки один раз в день їдять сиру, сир, творог. Але стільки в мене нема сиру, тому я до сиру домішую ще муку. І вони гарненько полюбляють. Марічку збивають просто з ніг. Ось наша малеча, друзі, дивіться. Вже не яка наша малеча. Одне, ось друге і третє червоненьке. Вже, друзі, вже величенькі. Я щиро дякую своєму братові, котрий приїхав і зробив мені таку загорожу. Півник кукурікає. І я тоді можу дуже легко і просто їх розділити. Ну і все. Отак видають менші. А коли я... Ой, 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 нічку зробила вам. А коли ось так збільшую, ну це в такому розмірі мої вже курчата. Чекайте. О, О, в таких розмірах мої курчата. Ну, то ти мені до гори дойдеш і злетиш через верх, а я цього не хочу. <laughs> Ось так. Ладно, друзі, йду шукати матеріал, щоб агроволокно при... приложити. <laughs> Хочуть, хочуть, щоб Марічка їм щось дала. Але ж я прийшла з роботи сьогодні десь біля шостої години. Я їх кормила, вже на ніч більше кормити не буду, тільки поставлю водичку. І усе. Знайшла Марічка бруска. Такого добра мене вистачає. І усе, друзі. На цьому вам скажу до побачення. Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божої благодаті. Усім пока-пока. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. А це, а це дійсно мої курчатка. Я ж, друзі, була їм квочкою. Три тижні ми були в хаті. Ну, тепер маємо чим гордитись. Тепер маємо чим радуватись. Є півники, є курочки. Все, усім пока-пока.